Усім привіт! Вітаю вас на каналі, це магазин Sinsay. Новинки для дому та акційні товари. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Ємності скляні для напоїв. Упаковка чотири штуки, ідуть з трубочками, ціна сто шістдесят дев'ять. Склянка з трубочкою, також скло сто шістдесят дев'ять, є ще ось такий варіант за сто сорок дев'ять. Термочашки двісті дев'яносто дев'ять. Пластикові салатники Hello Kitty три штуки двісті дев'ятнадцять. Термос триста сорок гривень. Мисочка з кроликом дев'яносто дев'ять. Пасхальний декор вже практично порозбирали, ось що залишилось. Такі статуетки по дев'яносто дев'ять. Серветки на стіл дві штуки сімдесят дев'ять, фоторамка дев'яносто дев'ять. Ще ось така симпатична є новинка для фото малюка від одного до дванадцяти місяців двісті дев'ятнадцять, дзеркальце шістдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять фоторамка, така шістдесят дев'ять маленька, тарілочка дитяча дев'яносто дев'ять, тарілочка з пушем сто шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять мисочка, малесенькі по дев'яносто дев'ять, чашка прозора, всередині з тваринкою сто вісімдесят дев'ять, з ведмедиком двісті дев'ятнадцять. М'якенький блокнот з блискітками сто вісімдесят дев'ять, ось такі є двісті дев'ятнадцять, попіт з ручкою двісті дев'ятнадцять, планер сто вісімдесят дев'ять, кошик пластиковий дитячий для велосипеда сто дев'ятнадцять, килимок для занять фітнесом сто шістдесят дев'ять, набір дитячого посуду, скло кераміка, три предмети п'ятсот дев'яносто дев'ять є для хлопчика та дівчинки. Ось такий набір сімдесят дев'ять та двісті дев'ятнадцять. М'який пуфик у вигляді машинки шістсот п'ятдесят дев'ять. Тримач квіточка для штор. І ось така полуничка сто шістдесят дев'ять. Пасхальний декор сімдесят дев'ять, по сімдесят дев'ять гномики. Такі іграшки по шістдесят дев'ять, двадцять дев'ять, п'ятдесят дев'ять, кролики двадцять дев'ять, декорація п'ятдесят дев'ять, дошка дев'яносто дев'ять, такий набір кроликів, ціна сімдесят дев'ять, чохол для термоса двісті сорок гривень.
Термос із трубочкою та кришкою чотириста п'ятдесят дев'ять, пляшка для напоїв сто вісімдесят дев'ять та сто шістдесят дев'ять світла. Полиця дитяча візок п'ятсот дев'яносто дев'ять, висота шістдесят п'ять з половиною сантиметрів, пуфик м'який сімсот дев'яносто дев'ять, триста п'ятдесят дев'ять скатертина сто сорок на два двадцять котонова, сто сорок на сто вісімдесят, сто вісімдесят дев'ять. Ось такий варіант двісті дев'ятнадцять котон, зелена поліестер сто сорок дев'ять, біла повна вартість триста сорок. Чашка рожева з котиками сто вісімдесят дев'ять, така з кроликом сто сорок дев'ять, з курочкою є жовта та біла, така ж сама вартість. З котиком сімдесят дев'ять, червона, чорна та бежева сто дев'ятнадцять. Набір келихів дві штуки триста сорок. Склянки з золотою окантовкою сімдесят дев'ять. Такі красиві склянки на ніжці, двоколірні. Ціна сто дев'ятнадцять. Келихи кольорове скло триста сорок чотири штуки, доріжка сто сорок, сорок на сто тридцять. Скатертина поліестер двісті вісімдесят дев'ять, сто сорок на два двадцять. На круглий стіл сто вісімдесят дев'ять та двісті дев'ятнадцять. Така з писанками двісті шістдесят дев'ять котонова сто сорок на два двадцять. Килимок м'який з квіточками, ціна акційна двісті шістдесят дев'ять, шістдесят на дев'яносто. Є ще ось такий варіант. Постільна білизна сто шістдесят на два, п'ятсот дев'ятнадцять котон. Така ще є кольорова, котонова п'ятсот дев'яносто дев'ять, чотириста дев'яносто дев'ять штора, сто сорок на два шістдесят, п'ятсот дев'ятнадцять бежева, темно-синя, зелена та сіра. Квіткова триста п'ятдесят дев'ять. Ось такий ще є варіант двісті сорок та двісті вісімдесят дев'ять, сто сорок на два шістдесят. І ще ось така темна триста сорок дев'ять. Яскрава літня подушка з квіточками сорок на сорок двісті дев'ятнадцять. Ось такі ще є у пастельних відтінках по двісті сорок, сорок п'ять на сорок п'ять, сто сорок дев'ять наволочка сорок п'ять на сорок п'ять. Ось такий варіант сто сорок дев'ять та сто вісімдесят дев'ять. Ще є з квітами за сто дев'ятнадцять, сорок на сорок сантиметрів, сто сорок дев'ять, Постільна білизна шістсот п'ятдесят дев'ять, два на два двадцять. Такий комплект також шістсот п'ятдесят дев'ять, шістдесят відсотків котон. сто шістдесят на два, шістсот п'ятдесят дев'ять котон. Кошики для зберігання двісті дев'ятнадцять, дві штуки. Такий набір чотириста п'ятдесят дев'ять, тут три штуки. Тримач для паперового рушника триста вісімдесят дев'ять. Полиця п'ятсот дев'яносто дев'ять. Килимок м'який у формі кролика двісті дев'ятнадцять. Така зебра смугаста зі знижкою. Ціна двісті сорок. Килимок сірий з довгим ворсом шістдесят на сто вісімдесят, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять, двісті шістдесят дев'ять, сорок на шістдесят. М'якенький килимок для дому кольоровий шістдесят на дев'яносто, двісті сорок гривень. шістдесят на сто вісімдесят, триста сорок дев'ять, такий килимок, що навіть має запах мішковини. двісті шістдесят дев'ять, сорок на шістдесят квітковий. Придверний котик, ціна зі знижкою сто сорок. Ще ось такий є у вигляді кісточки дев'яносто дев'ять. Такий варіант сорок на шістдесят, сто вісімдесят дев'ять та дев'яносто дев'ять. Подушка на стілець дев'яносто дев'ять, є біла з сірим і зелена. Подушка з зав'язками з квітами, світла і зелена є ще по двісті дев'ятнадцять. Дитячі кошечки м'якенькі, є жовтий та білий по дев'яносто дев'ять. Дві наволочки п'ятдесят на шістдесят, шістдесят дев'ять. Дякую, що дивились. Економних вдалих вам покупок. На все добре!